Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.
Все вже перекусили ми бульйончику в Coffee Lab, попили кави. Йдемо тепер на майданчик з нашою надзвичайною дитиною. Трошки почитали тої книжки, тої Мері Курсінки «Виховання надзвичайних дітей». І можу сказати, дуже багато що співпалося із Кароліною. Тобто вирішили подивитися в інтернеті, можливо, і собі замовити цю книжку, бо там є багато великої інформації, такої, що необхідно, як її заспокоїти, як бути в різних ситуаціях, коли вона капризує. Все, вже хочу на ручки. Як в такій ситуації бути? Просто взяти на ручки. Вона ще взяла з собою фломастери, бо хотіла малювати ту книжку «Чарівний сад». Трошки розмалювала, але то вже підходить обідній сон, тому Каролінка йде спати, а потім ввечері вирішимо, що будемо робити.
Я хочу гуляти.
Ага, гуляти. Потім погуляємо, треба поспати.
Я знайшла бегемол.
Кого? <laughs> Бегемол. Може, це богомол?
Бегемол.
Бегемол. Коротше, отакий от величезний у нас богомол. Ну.
Ми його можемо зловити в бок.
О, дивися, в нього тут вушка такі. Оп.
Тут дуже сито.
Можна його зловити в бокс.
Ну, давай це.
Треба за боксом іти.
Ну, давай підемо за бокс і вийдемо.
Тут на стіні просто стоїть. Кароліна лишилася на вулиці і чекає, щоб той богомол нікуди не втік. Ну, слідкує за ним, щоб знати, де його зловити. А я тим часом прибіг до хати і беру цей бокс, от той, що в нас є для жуків, тому що вона хоче його зловити в себе бокс. Так, хто не бачив, у нас ось такий от бокс для жуків. Якраз його можна сюди помістити і ще з ним дивитися. Зараз так і зроблю. І всі от у нас приладдя, чим ловити. Ну, метелики сачком. Скоріше за все, його або пінцетом, або ось цим от кольором. Або просто він підставити, щоб заліз в цю коробочку. Все, я погнав.
Закривайся скоро.
Дивись. Богомол.
Бегемол є.
Тільки якщо ви його випустите, я вас приб'ю.
<laughs> До в хаті.
Та. На вулиці можете випускати.
Давай мені.
Ну, тримай. Він перевернувся іншою стороною собі стоїть, перевернутий. Бачиш? Прикольно.
Ей, а його ножка вилізла.
Де? А, отут? <laughs> Так, бо тут дирочки. Дивись, ножка вилізла і хвостик.
Ей, а він
Отут во. Он дивися.
На, тримай свого богомольчика.
Видно?
Тобі якраз той бокс підходить під олімпієчку салатову. Навіть не пригодилися ці всі сачки і то все решта. Просто підставив, і він заліз туди.
Диви, він підняв руку і ноги.
Ага. Він он стоїть, дивиться, чекає, коли ми його відпустимо. Що, будемо його відпускати того?
Так.
Ну давай, відпустимо його.
Відпустимо, він знову сяде на стіну.
Відкриваємо.
Десь на траву його
Так, кришечку відкриємо. Давай.
О, диви.
Кароліна, відійде.
Зараз ми його відпустимо на травичку. Що?
Папа, бегемот.
<laughs> Попа бегемол. Ідемо на травичку, його зараз випустимо. Все, знайшли ми травичку. Давай, виходь. Виходь.
Ти би його ліпше на дерево посадив.
Ну, давай зараз. А я йому отак вирву листочок. О! Давай мені оцей листочок. Опа. Давай, залазь сюди. Ходи. Ходи, залазь, залазь, залазь. Та. Молодчинка. Пішли. Ідемо, я тебе десь
А старіше, Юра, що ти так тупиш? Вон кущ цього.
залишу. Вон, ходи на дерево. Заскакуй. Опа. Все.
Бегемот.
<laughs> Все, помахала йому фапа.
Папа, бегемот.
Але щаслива. Якраз перед сном супер. Стільки емоцій класних.
Але вночі ми добре, тут бегемолу дуже важко шукати.
Дуже важко, та. Це тобі повезло, що ми його знайшли.
Бегемоли люблять холодно.
А що я казала?
Наталя якраз читає про богомола.
Що богомол може літати, деякі богомоли можуть літати.
Літає він?
Та, деякі.
А що він їсть?
Метеликів, мух і коників-стрибунців.
Коників-стрибунців. Коротше, Кароліна, ми як наловимо коників-стрибунців.
Самка богомола з'їдає самця.
Я хочу багато їх і пустити в море
Та.
Поняв? Самка богомола з'їдає самця.
з дідом Мішою. Я хотіла, я
Ого. То, коротше, якщо наловимо йому коників-стрибунців, і він ще тут буде в нас жити на дереві, то ми можемо йому принести їжу.
Дивись, як він поліз.
Він до гори лізе. Ще знайшов цю книжку, от що ми сьогодні читали в Coffee Lab. Виховання надзвичайної дитини. Від цієї авторки, в принципі, ціна прикольна. І книжка досить таки цікава. Ми багато що от знайшли для себе цікаво, поки сиділи. Ті пару хвилин Каролінка малювала той альбом, а ми пили каву і потім ще перекусили бульйончика. Так що раджу її почитати. Ви почерпнете багато класної інформації для себе.
Вона, оказується, дитячий психолог. І вона написала ще декілька прикольних книжок. Дитина з характером, як її любити, виховувати і не зійти з розуму. Оце от щось інтересне. Крім тої книжки, що от ми сьогодні побачили. Зараз якраз проходять останні процедури. <laughs> Треба сходити в туалет, перекусити, попити, взяти печеньку, взяти іграшку і лягати спати помаленьку. Ого, то ти лягаєш аж зі всіма спати?
Це всі діти твої.
Коала, плямистий, ще цей Теді. Ну то так як в садочку в групі, та? Всі лягайте спати. Все, накрилася.
Диви, він стає.
Ні, та він закрив очки, він самий перший заснув.
Та диви, він став.
А плямистого як звати?
Славко.
Добре, а Теді як звати? Ага, не дала йому ще ім'я, правда?
Бо це мої теді. Я сказала, що це теді старший і менший.
Та, бо це мамин. Оцей маленький Теді і більший, то я ще дарував Наталі, коли ми ще зустрічалися аж. На добраніч, солодких снів.
Сладкий сніг. На добраніч.